Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Та Ти наперед усе, Господи, знаєш і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей Тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже й сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодних оселях, тікати стареньким від горя не сила. Молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати державу в країну, за тих, хто людей від поранень лікує, за тих, з вогню кожного душу рятує. Молитву оцю я щодня в серці ношу і милості, милості, Господи, прошу, помилуй, потіш, підкріпи кожне серце, спаси й збережи від тенет злої смерті. Зміцни, звесели, в кого руки охляли, і тих, хто про Тебе ніколи не знали, поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Молюся й за тих, що зовем ворогами. Лише донедавна ми були братами. Ненависть, злоба, що від них відступила, зробити це все може лиш Твоя сила. Благаю Тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати і любити уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна й пізнає, що в Тебе є поміч і сила. Стою на колінах, молитву шепочу. За інших людей Тебе, Господи, прошу, нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, народ України.